Вже бачу, одне пташенятко сидить на краєчку гніздечка. Напевно, через трохи буде вже скакало по жердинках, так як дорослі пташки. По ідеї, мав би неділя-понеділок вилетіти. Але я бачу, вже проявляє увагу до свободи. Хоче вже скакати так, як дорослі. Ну, побажаємо щастя, здоров'я і легких польотів по кліточці і кімнаті. Амадинчик, пташенятко, маленьке пташине малятко. Хе-хе.